У вчиненні дев'яти незаконних заволодінь транспортних засобів співробітники слідчого управління Національної поліції в області обґрунтовано підозрюють двадцятитрьохрічного жителя Тернополя. Від злодія потерпали автовласники, які не подбали про належний захист свого майна.
Автомобілі не зовсім престижні, скажімо так, двадцятирічної, п'ятнадцятирічної давності випуску, Опеля, Вектри, Кадети, Ауді попадалися, Омеги і так далі, тому подібне.
Правоохоронці детально проаналізували усі факти, співставили характер вчинення злочинів і дійшли висновку, що усі крадіжки – справа одних рук.
Під час несення служби в місті Тернополі по вулиці Лозовецька біля третьої години ночі нами було зупинено автомобіль, номерний знак марка колір, який співпадав і числився в угоні. Під час зупинки даного транспортного засобу на місце події було визвано слідчу оперативну групу та про даний факт повідомлено на лінію сто два.
У ході слідства стало відомо, що чоловік підзаробляв таксуванням, але такий спосіб заробітку, вочевидь, не приносив достатніх доходів. Він вирішив вдатися до протиправного.
Більшість з цих незаконних заволодінь були вчинені в місті Тернополі. Одне заволодіння мало місце в одному з районних центрів Тернопільської області. Всі автомобілі викрадалися, як він пояснив, з метою подальшого розукомплектування та реалізації деталей.
Транспортні засоби злодій відганяв у гараж, який винаймав або ж переховував у домогосподарстві бабусі неподалік Тернополя. Апетити злодія щоразу зростали. На справу почав виходити все частіше. За версією слідства, тернополянин не сам вчиняв крадіжки. Працівники поліції перевіряють знайомих та колег підозрюваного на причетність до скоєння злочинів.
З його слів, він підбирав автомобілі, не обладнані сигналізацією, які відкривав за допомогою цих ключів, які підходили до замків старих, бувших в користуванні автомобілів «Опель». Нами була перевірена ця інформація, яка частково підтвердилася. Тому зараз ми можемо стверджувати, що всі автомобілі «Опеля», які, які, якими він заволодів, він відкривав шляхом підбору ключів. Автомобілі інших марок він відкривав іншими засобами, ножем, викруткою.
Правоохоронці провели санкціоновані обшуки та вилучили у підозрюваного запчастини, а також розшукали три крадені автівки. Після закінчення відповідних експертиз транспорт повернуть законним власникам. Наразі зловмисник затриманий згідно статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії слідчі кваліфікують за частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом вчинене повторно». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років. Триває досудове розслідування.